Коли 10 років тому я та мої партнери зібралися разом і прийняли рішення заснувати дотера. Ми навіть не могли уявити, що змінимо так багато життів на краще. Зараз Дотера це мільйони консультантів і клієнтів по всьому світу. Наш дистриб'юторський центр щоденно відправляє 600 тисяч замовлень консультантам. Протягом цих десяти років Дотера продала понад 200 мільйонів. З них 17 мільйонів у 2018 році. Ми виробляємо понад 130 різних ефірних олій, а сировину для них вирощуємо та збираємо у понад 40 країнах світу, таких як Болгарія, Непал, Гаїті, Перу, Кенія, Індія, Бразилія, Сомалі, Єгипет. З самого початку виробництва ефірних олій, ми вирішили робити це таким чином, щоб не тільки бути впевненими у їх винятковій якості, але й паралельно підтримувати фермерів, збирачів рослин і дистиляторів олії. Під час вирощування і збирання рослин ми організували понад 96 тисяч робочих місць у різних країнах світу, що зробило 500 тисяч життів краще. Ми будуємо школи та системи водопостачання, відновлюємо житло та лікарні, допомагаємо людям під час стихійних лих. Ми там, де потрібна допомога. Завдяки щедрості наших велнес консультантів. Ми можемо посилити наші зусилля у боротьбі з викраденням людей та сексуальним рабством. Разом із нашими партнерами ми надаємо позики для розвитку малого бізнесу і вже навчили понад мільйон дівчат та жінок по всьому світу. Ми хочемо, щоб якісні ефірні олії були у кожному домі. Вже зараз мільйони сімей по всьому світу використовують їх щоденно. Сьогодні у Дотера є 18 офісів по всьому світу, які забезпечують наш неймовірний міжнародний ріст. Дотера чудове місце для роботи, що підтверджує 3200 наших співробітників по всьому світу. А останні три роки Дотера номінована на Forbes як краща американська компанія-роботодавець середнього розміру. Ми продовжуємо розширюватися, і зараз у нас відразу кілька нових проєктів. Ми збільшили наші виробничі потужності більше ніж у два рази. Наш дитячий садок Дотера вже майже готовий, і я чекаю не дочекаюсь, коли моя дочка буде працювати зі мною щодня. У цьому році ми обробили понад 2,5 мільйона дзвінків на більш ніж 19 різних мовах. Медичний центр Prime Meridian та Pleasant Grow у процесі будівництва, і ми з нетерпінням чекаємо першого пацієнта вже на початку наступного року. Після нашої минулої конвенції ми перевезли більше одного мільйона кілограмів ефірних олій по всьому світу. І якщо скласти ланцюг з олій, проданих протягом цих років, його довжина буде еквівалентна відстані від Нью-Йорка до Гонконгу. Неможливо порахувати, скільки життів ми вже змінили на краще, і в майбутньому ми плануємо, що буде ще більше.